Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і в цей день, понеділок, сімнадцятого лютого, традиційний брифінг для вас на моєму каналі з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити є про що, ну і знову ж таки почнемо, мабуть, з Близького Сходу, адже саме в ці дні мають пройти обговорення зустрічі представників російської та американської делегацій з приводу російсько-української війни і з приводу того, як бачать досягнення миру. Ну тут цікавий нюанс, що Україна не буде брати участь у зустрічах безпосередньо з росіянами, є таке повідомлення у нас офіційне, але разом з тим планується обговорення двосторонньої співпраці з Саудівською Аравією, там є наша делегація на чолі з міністеркою економіки, ну і так само президент України Володимир Зеленський з першої леді полетіли до Об'єднаних Арабських Еміратів. Власне кажучи, поїздка приурочена тому, щоб обговорити питання обміну, повернення наших полонених якнайшвидше додому. Відомо, що Саудівська Аравія, точніше Об'єднані Арабські Емірати і Катар відіграють певну роль в цьому, в тому, щоб допомагати нам безпосередньо з цим процесом, і це важливо. Тут, власне кажучи, що потрібно розуміти, що зустрічі з росіянами зараз не планується, тому що немає що обговорювати. Є українські умови, і тут от зараз треба це розгорнути. Справа в тому, що ми знову ж таки, пам'ятаєте, я розповідав, що дуже-дуже багато всього відбувається, дуже багато заяв, дуже багато подій. І це як було на стадії передвиборчої кампанії, точніше навіть після того, як Дональда Трампа обрали президентом. Ну і на стадії передвиборчої кампанії теж. Скільки було обговорень того, а що ж може бути, а як можуть розвиватися події, а який обере а, план а, Дональд Трамп, а що ж, яким чином воно має далі рухатися. Ну от, власне кажучи, зараз, мені здається, подібно те ж саме. Перше, що, мабуть, потрібно розуміти, це те, що на сьогоднішній день плану як такого немає у Сполучених Штатів, і про це говорить українська сторона. Дійсно, ми можемо спостерігати і бачити той факт, що зараз є певні ініціативи, про які говорять, заявляють, але ми чекаємо відповідного плану. А цей план буде йти від України. Україна буде наполягати на наших ініціативах. Ми бачимо, що якраз лідерство президента України Володимира Зеленського дуже серйозне, власне кажучи, в цьому питанні, і Мюнхенська конференція не тільки це продемонструвала, що не буде якихось обговорень без України і не буде, відповідно, якихось поступок. Хоча президент України в інтерв'ю Визнав про те, що не буде ідеальних умов. Ми це розуміємо, що ідеальних може не бути, але й не буде, знаєте, як чого ізволіте Москві і Кремлю. Йде дуже запекла боротьба, йде боротьба за те, щоб ми отримали гарантії безпеки, за те, щоб ми отримали дійсно сталий і справедливий мир з сильною процвітаючою Україною. Дуже часто зараз чути саме такі вирази: сильна, процвітаюча, суверенна Україна. І ось для того Україна пропонує власні ініціативи. А тому цей план буде ще розроблено. Крім того, ви знаєте, що Європа виступила безпосередньо з тим, щоб сказати а, про те, що їхній план теж має бути врахований. Тобто, власне кажучи, мають бути пропозиції європейські. І зараз якраз в цей, в ці дні буде проходити саміт в Парижі, де будуть обговорюватися ініціативи. Як уже стало відомо, принаймні газета The Guardian британська написала про те, що будуть говорити про питання розміщення військ на території України, але також про ту ініціативу, яку запропонували Сполучені Штати Америки. Тобто, що Україна автоматично стає членом НАТО в разі, якщо Росія повторює свою агресію. Ну, от, власне кажучи, таке формулювання. Ми розуміємо, давайте скажемо відверто, це не дуже надійно. Чим це відрізняється від теперішніх обіцянок прийняти Україну до НАТО? Тобто, а чому цього не зробити зараз і унеможливити будь-яку військову агресію з російського боку наступну? Це ж абсолютно логічні речі, і вони на поверхні. Але тут на сьогоднішній день, на жаль, немає готовності від наших партнерів. Разом з тим, така ідея звучала, її озвучив сенатор Ліндсі Грем на полях Мюнхенської конференції з питань безпеки. Схоже, що це буде одна із пропозицій Сполучених Штатів Америки щодо гарантій безпеки України. Тому сьогодні таке, такий дуже важливий захід в Європі буде відбуватися в Франції. І це така година Ікс, знаєте, час ще для європейців. Тому що вже різні заяви лунали. Наприклад, Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, і це позиція уряду, вочевидь консолідована з Дональдом Туском, говорять про те, що їм треба захищати Польщу, і вони не будуть розміщувати війська в Україні. Ну, бачите, ось така, ну, не дуже, скажімо, зрозуміла позиція наших найближчих партнерів, які дуже багато нам допомагають. Протягом цієї війни дуже багато зробили, але зараз чому ж не гарантувати тут? Політики Польщі дуже часто говорять, польські політики, без сильної, незалежної України не може бути Польщі. Тобто це ж очевидно. Про це, до речі, говорили дуже часто представники права і справедливості. Так, можливо, в них були історичні претензії із історичного характеру, ми розуміємо Волині, багато чого іншого. Але давайте погодимося, що вони говорили якраз про те, що не може бути інакше. Я хочу нагадати, що покійний президент Качинський, виступаючи в Тбілісі, туди він поїхав з президентом Ющенком і президентом Литви, тоді президент Ющенко був президент України, де виступали, і тоді Качинський дуже правильно сказав, що сьогодні Грузія, завтра Україна, потім а, панство Балтійське, тобто Балтійські держави, а там настане час і мого краю, тобто Польщі. І це ж абсолютно правильні речі. От згідно цього постулату потрібно і жити. Так Польща збільшила видатки. Вони зараз найближче практично із всіх членів НАТО підходять до позначки п'ять відсотків, понад чотири відсотки від В В П Польща витрачає. Тут у Сполучених Штатів не може бути жодних докорів. Витрачає на безпеку від власного В В П, на, на, на безпеку і на НАТО. Але ж коли говоримо про безпеку, я завжди пояснюю це представникам експертного співтовариства, колегам західних країн про те, що, ну так дивіться, це ж дуже проста логіка. Якщо ми говоримо про те, що Європі треба зміцнити протиповітряну оборону, протиракетну, наприклад, так щит має бути в тому числі і над Україною. Звідки в разі загроз будуть летіти ракети по європейських країнах? Вони будуть летіти з Росії, з тих чи інших напрямків, і більшість із них буде пролітати в небі над територією України. Чому не збивати їх тут, захищаючи і Україну, і захищаючи і європейські країни, Польщу і далі на захід? І далі, коли ми говоримо про загрози, якщо Орда іде зі Сходу, то де її краще зупиняти? Її треба зупиняти на підходах, на тих рубежах, де уже є боєздатна армія, де вже є досвід протидії цій орді, де вже є напрацьовані механізми та інструменти. І це, я думаю, так само зрозуміло і очевидно. Сподіваюся, що наші польські колеги все ж таки змінять свою точку зору в цьому питанні. Можливо, в тому числі через те, що їх попросять це зробити партнери зі Сполучених Штатів Америки. Адже є ряд питань, про які хочуть, які цікавлять зараз Сполучені Штати. Це такі питання, це пише видання Reuters. Отже, перелік запитань США до країн Є С щодо врегулювання війни. Перше, які країни можуть направити війська в Україну та на який термін? Це перше питання. Направити війська в Україну. Перше питання. Друге, до чого повинні бути готові союзники США та союзники у разі нападу на війська в Україні?
Тобто, що робити і яким чином діяти, а, яким чином цьому протидіяти, як не задіювати, мабуть, статтю п'ять, тому що це теж питання, яке є. І е, чи це означає, що Росія оголосила війну фактично цим країнам, які відправили війська? На мій погляд, оголосила, тому що коли завдають ударів по твоїх військах, де б вони не були, а коли їх абсолютно законно допустили на територію іншої держави, то це є напад, це є акт агресії, і дії повинні бути відповідними, спрямованими на відсіч цій агресії. Це, власне кажучи, те, що треба розуміти. Як посилити санкції проти Р Ф та контроль за ними? Цікаве питання, чи не так? Здавалось би, все йде до того, що, можливо, санкції будуть десь послаблюватись або зніматись. Там уже російська пропаганда і російські ЗМІ почали дуже активно радіти та писати про те, що, мовляв, зараз Макдональдс, інші компанії повертаються до Росії через те, що вони а, підтримують Дональда Трампа та його адміністрацію, в них з'являються такі можливості, і взагалі незабаром будуть скасовані санкції, і інші великі європейські компанії доєднаються до цього і будуть відкривати свої закриті офіси в Росії, від виробництва і так далі. Тобто вони вже там пропагандують це. А ось ще питання – посилити санкції. Тобто це питання теж залишається на столі. Якщо ці питання адресуються європейським партнерам з боку Сполучених Штатів Америки, значить, очевидно, вони розглядаються. І це є робочий варіант, ніхто не відмовляється від цього. Це ось те, що важливо розуміти. І наступне, які додаткові кроки Є С може вжити для посилення позиції України? Ну ось цей перелік питань. Зрештою, якщо подивитися на ці запитання, вони не є такими поганими чи якимись там несправедливими. Зрештою, вони просто стосуються того, що зараз знову ж таки йде струс такий. І я кажу про те, що криза – це цей шанс. А тут важливо розуміти, що ця криза не має розвалити європейську єдність, а тільки посилити, тільки зробити сильнішими, тільки зробити рішучішими, дієвішими і, скажімо так, підійти до того, що потрібно робити більше для підтримки України і стримування Росії. Ось так я це трактую, і саме європейська позиція мала би бути такою, що виходять і говорять про безпосередньо посилення цього. Подивимося, почекаємо новин з Франції, які там будуть обговорення. Принаймні є вже заява Кіра Стармера, прем'єр-міністра Сполученого Королівства. Вона з'явилася в медіа, і медіа посилаються на прем'єр-міністра Британії про те, що Британія готова розглянути варіант відправки військ. Щоправда, треба розуміти, що на сьогоднішній день чисельність, чисельність британських військ складає близько вісімдесяти тисяч діючої регулярної армії, не враховуючи резервістів. Якщо ми говоримо про контингент, то, звичайно, Розрахунок був би, щоб такі країни, як Британія, могли відправити п'ятнадцять-двадцять тисяч військовослужбовців. Подивимося, скільки зможуть. При цьому на сьогоднішній день британці є за межами Британії на східному фланзі НАТО. Вони в кількості близько дев'ятисот чоловік присутні в Естонії, де допомагають цій країні, там проводять навчання, ну і відповідно гарантують безпеку від можливих російських агресивних дій. Але принаймні це вже початок. Тобто це вже крок від обговорення ідеї, дебатів до її деталізації, коли вже можна починати говорити про чисельність, про кількість тих чи інших військових, які готові країни відправити. Це вже більше конкретика, і це перехід на інший рівень, я вважаю, в цьому питанні. Тому це, власне кажучи, можна вважати, ну, сміливо можна вважати певним прогресом. А далі, звичайно, побачимо, наскільки, тому що, ну, знову ж таки, Польща, бачимо, на жаль, поки що таку позицію займає. Можливо, все ж таки, знову ж таки, прийде до її зміни. Тому що, як здається, а, от те, про що я казав, що коли немає ще плану, ну, от є бажання, так? Є бажання Дональда Трампа, ми бачимо, але немає чіткого плану. І зараз цей план розробляється. І зрозуміло, що це можливість і шанс для України все ж таки наполягати на наших ініціативах. Тому що зараз іде зміна певних позицій або конкретизація. Плюс, що помітно, що як тільки є сплеск, скажімо так, цього питання в європейських колах, в міжнародних, як тільки принциповість і твердість демонструє українська позиція, президент України Зеленський, то одразу видно, що і американці, наприклад, навіть президент Дональд Трамп дещо може коригувати позицію, оскільки тепер внесена ясність, що Україна буде за столом перемовин, буде США так само і буде Росія, і не ясно поки що щодо європейців. Отут конкретики немає. Поки що, можливо, це питання теж зрушиться. Нам важливо так само було, щоб Європа була представлена разом зі Сполученими Штатами. Якомога ширше і більше представництво – це те, що нам потрібно. Ось, власне кажучи, <clears throat> те, що а, потрібно тут розуміти. А, крім того, чому, з одного боку, є інформація про те, що Newsweek принаймні пише про те, що уже до кінця лютого навіть нібито Дональд Трамп може зустрітися з російським диктатором а, Путіним в Саудівській Аравії, і це до кінця лютого має статися, тому що з березня розпочинається священний для мусульман місяць Рамадан, і до цього часу потрібно встигнути. Це одна із причин, а інша про те, що начебто є бажання, і знову ж таки про це пишуть європейські медіа з посиланням на представників американської делегації, те, що вони почули на Мюнхенській конференції з питань безпеки. Ну, ми вже це знаємо, це не нове, але вкотре про це пишуть медіа європейські, що є бажання у Дональда Трампа досягти припинення вогню до Великодня двадцятого квітня цього року. Тобто, власне кажучи, є такі наміри, і якщо такі наміри є, це пояснює, ну, таку активізацію та таке доволі, ну, серйозне пришвидшення цього перемовного процесу і зустрічі безпосередньо з Путіним. При цьому, що важливо для нас? Для нас важливо, звичайно, і президент України про це наголошував, щоб в першу чергу відбулася зустріч із Зеленським, перш ніж з Путіним. Для того, щоб Україна все ж таки вкотре мала можливість донести нашу позицію, яка є справедливою, обґрунтованою та базується на нормах міжнародного права. І от ще уточнення американської позиції, це постійно йде, розумієте, багато чого несеться, при цьому немає плану. Я теж кажу, що слухайте, давайте дещо заспокоїмося, ми бачимо певні наміри, ініціативи, кроки, демонстрація реалізації цих намірів, а не, але ще бракує такої важливої та потрібної конкретики з деяких питань. І, а воно все, воно все обговорюється фактично з коліс. Тут бачимо сто вісімдесят днів, говорить генерал Келлог, який цього тижня, спецпредставник а, Дональда Трампа з питань України, який цього тижня має відвідати Україну та провести якраз зустрічі і консультації з приводу українських ідей, ініціатив та бачення, як ми собі розраховуємо на справедливий мир і чого прагнемо досягти. А от є заява держсекретаря США Марко Рубіо, який каже, Трамп дуже швидко дізнається, чи росіяни дійсно хочуть миру, а, що, в ге... що росіяни хочуть миру, чи це спроба виграти час. А ось, власне кажучи, перше, це в інтерв'ю сі бі ес News. І далі цитата державного секретаря, пряма мова. Я вважаю, що ці речі треба перевіряти діями. Я казав, що мир – це дія. Для цього потрібно зробити конкретні кроки. Я не знаю кращого учасника переговорів в американській політиці, ніж президент Трамп. При цьому Рубіо зазначає, що наразі процесу немає, а є лише розмова з Пу-, Трампа з Путіним, під час якої обидва висловили зацікавленість у припиненні конфлікту. Подивимося, що буде протягом наступних кількох днів, додав він, уточнивши, що без України та Європи справжні переговори щодо миру неможливі. України та Європи, наголошує Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки. Погодьтесь, це ще конкретизація позиції порівняно з тим, з тими висловлюваннями і з тими заявами, які ми чули напередодні. Знову ж таки, потік ось цей інформаційний, це те, про що я кажу, він іде, несеться і в ньому ось з'являється постійно, і це дещо подекуди зміна і коригування позиції так само, те, що можна побачити і сказати. Ось і щодо а, Дональда Трампа говорить Марко Рубіо, що Це ще не про це, це, це просто контакти. От, от це те, що треба розуміти чітко нам і усвідомлювати, що а, те, про що я кажу, не треба поспішати з висновками. Україна б'ється за якомога кращі умови. А ми все ж таки сподіваємося на реакцію і рішучість, і єдність наших європейських колег та партнерів, тому що це дуже важливо. І тоді будуть ініціативи, і тоді можна буде говорити. Бачите, що зараз знову ж таки активізувалась тема мінералів, рідкоземельних корисних копалин. Видання «Вашингтон-Пост» написало про те, що начебто в Сполучених Штатах адміністрація Трампа не задоволена тим, що Зеленський відмовився підписати договір, «подмахнуть не глядя» називається, но так це не робиться. Ви маєте справу не з банановою республікою, шановні партнери. Ви маєте справу з сильною державою, з нацією, яка стала з нас боротьбу за волю та свободу, з сильним лідерством на чолі держави і суб'єктом. Україна доводить свою суб'єктність на полі бою. Яким чином ще гарантувати і сказати про те, що ми є серйозним міжнародним гравцем, які ще потрібні докази, як не ось така запекла боротьба проти російського агресора? Я думаю, що достатньо. І от там говорять про те, що це було недалекоглядно. Ні. Розглянути, вивчити, обговорити, запропонувати ініціативи по внесенню пунктів щодо гарантій безпеки для України. Це ж дуже принципова і важлива позиція для нас. А тоді вже переходити до підписання, зваживши всі умови. Тобто це ж абсолютно нормальна практика. При тому всьому Росія зараз вчергове демонструє насправді на полі бою і своїми діями, воюючи проти цивільного населення, що вони аж ніяк не налаштовані до припинення вогню. Тобто те, що сказав Путін, згідно слів Марка Рубіо в телефонній розмові Трампа, про те, що Росія, мовляв, зацікавлена в припиненні конфлікту, не дуже насправді корелюється, якщо сказати зовсім не відповідає стану речей, які є зараз. Тому що, як відомо, напередодні був завданий терористичний удар ворога по Миколаєву, і є повідомлення від голови Миколаївської О В А, що виникли дуже серйозні проблеми з постачанням електроенергії. Там було пошкоджено ТЕЦ і, за попередніми даними, сорок шість тисяч абонентів залишились без тепла в такі морози. Тобто це ж абсолютно терористичний удар, мета якого це, це і ціль – це цивільне населення. Те, що робить Росія і робить Путін. Ми бачимо це. Крім того, А фактично а, під час удару а, загинули військовослужбовці, так само протимінної діяльності, які розміновують, здійснюють гуманітарну функцію, очищають територію України від того, що сюди принесла Росія, снаряди, боєприпаси, міни, які теж становлять загрозу для цивільного населення, якщо це вчасно не забрати. Ось де б'є Росія. І Володимир Зеленський абсолютно слушно сказав, що, е, коментуючи удар по Миколаєву, так не роблять ті, хто готується до перемовин. Вони так не роблять. І удар російського шахеда по ТЕЦу Миколаєві, внаслідок якого понад сто тисяч людей залишилось без опалення, конкретизує президент, є свідченням на небажання Росії відновлювати мир. Це абсолютно, а, і президент сказав, що такі удари не є частиною бойових дій і не мають відношення до фронту. Це черговий акт агресії проти мирного населення України, яким, який доводить, що Росія не готова до перемовин. Ну, абсолютно правильно, що було це зазначено. Крім того, ворог минулої доби завдав удару по Запоріжжю, так само по Херсону, Сумщина страждає, Харківщина, дрони збивали і на Київщині, і над містом Києвом, тобто постійні терористичні атаки. Треба розуміти, що зараз Росія може активізуватися, що вони будуть завдавати ударів більше по цивільних населенню, по цивільному населенню, по інфраструктурних об'єктах. Це пов'язано із погодними умовами, зниження температури, і вони на цьому тлі хочуть зробити боляче, а, боляче нашому цивільному населенню, атакуючи от Запоріжжя, десять безпілотників за попередньою інформацією було, Миколаїв, Херсон, Київ, Харків, Сумщина, тобто максимально. І друге, таким чином Путін буде намагатися, якраз в нього схиблена логіка, тобто в нього демонстрації кроків до перемовин – це ескалація. Таким чином Путін хоче продемонструвати, що, мовляв, сила в нього є і вона на його боці, тому тільки Україна має йти на поступки, інакше буде погано, тому що, мовляв, у Росії, дивіться, дрони, ракети, і вона може принести дуже значні, дуже значну шкоду та збитки. Ось, власне кажучи, що безпосередньо а, планує Путін, тому треба бути пильними. На фронті теж вони активізувалися, але не дуже вдало, тому що, наприклад, Сили оборони України розгромили колону російських морпіхів, які намагалися штурмувати в Курській області. Через мінне поле йшли. сто п'ятдесят п'ята бригада морпіхів з більш ніж десятком танків і близько ротою солдат вишикувались під червоними прапорами. Це чітко видно на відео. Спробували прорвати оборону, але їх атаку зупинили героїчні українські захисники. Росіяни зазнали значних втрат від атаки еф пі ві-дронів, і один танкіст танкістів був змушений залишити свою техніку, в результаті чого загинув.
Попри чисельну перевагу та моральну підтримку у вигляді прапорів Побєди, підрозділи Р Ф зазнали поразки у цьому наступу. Наступі ліквідовано практично цілу роту. Робота, чудова робота бійців сорок сьомої окремої механізованої бригади Магура, з чим я вітаю і бажаю якомога більше знищеного ворога. Ну а, друзі, для нас це індикатор того, що ми маємо бути єдиними, стійкими. Ми дійсно демонструємо свою суб'єктність. І повірте, що українські ініціативи будуть враховуватися. Без цього ніяк, за це йде дуже серйозна боротьба. Ну а ви ж, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних на тлі інтенсифікації російських атак, будьте пильні. І пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося і крокуємо тільки вперед, до перемоги. Слава Україні!